Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Одна пані просить подивитися, як працюється зараз міністру освіти Оксену Лісовому. Чи, можливо, він вже розчарований і жалкує, що взявся за цю справу? І так, давайте подивимося, як працюється Оксену Лісовому на своїй посаді. Ну, дивіться, по першій карті вже можна сказати, що він якусь реформу там проводить, руйнує щось. О, да, ще як, повним ходом. А, ви знаєте, справжній хазяїн, будемо так говорити, руйнує все дощент і відбудовує нове. Я не знаю, як це ем, там може це все робитися, але мені карти так показують. Можливо, хтось знає і розкаже мені більше. Вірніше, хтось з вас, можливо, знає, що там відбувається. Наскільки я бачу, з проблемою він, він зіштовхнувся. Знаєте, це може бути, скоріше за все, якесь кумовство, братство, свої, рідні, близькі, якісь поблажки, якісь там просування. Ось, ось з таким він може помітив таке враження, що він бореться, ну, бореться, я наблюдає. Я скажу зараз, він поки що це спостерігає за якимись такими справами. Це йому не подобається, ось це я помітила. Чи задоволений він своєю працею? Ну, тут повний вперед. Все з нуля. Все з нуля. Ось, все з нуля. І м, я так бачу, він е, ось це не, не подобається йому. Вірніше, робота йому подобається. Е, відчуває він себе дійсно як на своєму місці. Ось що можна сказати. От тільки ось це. Е, трошечки хтось йому, у мене таке враження, хтось його відволікає, хтось намагається його в глухий куток приперти, можливо. Можливо, якось а, перейти йому дорогу, якихось камінів накладати йому на шляху. Але я бачу, що він, в принципі, дуже рішуче настроєний. Ну, я бачу, що він буде. Буде будувати структуру е, в освіти. Угу. Хоча, хоча його можуть е, недоброзичливці, підкупні люди можуть йому, як би це сказати, е, щось закидувати можуть.
Угу. Поки що так, як я це розумію. Ось тут е, трошечки складна ситуація якась. Я сподіваюся, що його не відсторонять, ніякі не будуть кла- кляузи на нього, чи як це називається, якісь доноси можуть бути, підступні дії якісь, підкупити намагання, щось. Ось таке може ще тут бути. Якось так, мої дорогенькі. А так, в принципі, я бачу, що, в принципі, йому подобається, він е, повний, е, знаєте, енергії і планів, можна так сказати. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.